Сьогодні наш камертон душі налаштований на творчий потенціал людини, діяльність якої напряму пов'язана з життям дитячих дошкільних закладів. Це Марія Георгіївна Балашова, інспектор по дошкільному вихованню обласного управління освіти облдержадміністрації, автор численних брошур та буклетів по узагальненню досвіду роботи керівників кращих дошкільних закладів області. Нарешті автор книги «Керівник дошкільного закладу. Знання, індивідуальність, стиль роботи», про яку ми сьогодні поговоримо більш детально. А оскільки матеріал для книги Марія Георгіївна черпала з життя педагогічних колективів дитсадків, то й не дивно, що нашу розмову ми вирішили провести в одному з таких дитячих дошкільних закладів, а саме у дитсадку «Катруся», що по вулиці Біляєва в обласному центрі, де, як не дивно, незважаючи на проблемність нинішнього життя, суттєвих конфліктних ситуацій не виникає. Отже, Марія Георгіївна, вам доводиться частіше бувати в дитячих садочках, і ви часто, мабуть, відвідуєте і цей дитсадочок «Катруся» в нашому обласному центрі. І, мабуть, ви ненавмисне вибрали цей дитсадочок, саме цей дитсадочок.
Так. <laughs> Я в багатьох дошкільних закладах буваю в області, а цей дошкільний заклад тим особливий, що тут працює педагогічний колектив під керівництвом керівника, ось уже п'ятнадцять років, з якого не поступало жодного разу скарг ні в обласне управління освіти, ні в міське управління освіти. Стабільний колектив і прекрасні люди працюють.
Саме цей факт нас і зацікавив, тому що ми робимо передачу про вашу творчу діяльність, про книги, які ви написали, і ще напишете, сподіваюся. І мені все ж таки, ну, якось дивно, що ось п'ятнадцять років жіночий колектив, в основному жіночий колектив, але жодного конфліктного моменту, жодної конфліктної ситуації. Як ви гадаєте, за рахунок чого це?
Я переконана, я впевнена, що немає поганих колективів, а є погані керівники. Ці підстави Дають мені можливість робити висновки мої дослідження, які проводила протягом десяти років. Анкетувала керівників, педагогічні колективи, із, які, з тих колективів, де були скарги, з яких не надходили скарги. І от немає поганих колективів, є погані керівники. А погані керівники – це знаючи або не знаючи свою справу. Якщо людина береться управляти, не знаючи управлінської діяльності, ясно, що будуть конфліктні ситуації. Якщо ж вона знає управлінську діяльність, вона обов'язково знайде методи впливу своїм стилем керівництва на трудову діяльність дошкільного закладу.
А які ж переваги у завідуючого цим дитячим дошкільним закладом?
Ну, я саме цього керівника не досліджувала, але знаючи індивідуальні психологічні особливості своїх керівників і знаючи, що з цього колективу скарги не поступають, все-таки можна зробити висновки про наявність у цього керівника, значить, демократичного стилю керівництва. Тобто до думки своїх працюючих вона прислухається і до думки своїх однодумців, своїх підлеглих, і це, звичайно, дає хороші наслідки в роботі. Тому що там, де керівник вважає і працює за таким принципом «я керівник, а ти ніщо», там толку не буде. А де людина прислухається до творчих думок своїх підлеглих, обов'язково реванш перед діяльністю цього колективу.
Ну, ви так гарно говорите про цей дитячий заклад, що ми не можемо відмовити собі в спокусі зайти і подивитися, як же живуть там діти. І разом з ними дорослі, як вони керують.
Ви не, не помилитеся, якщо ми зайдемо і подивимося, і познайомимося із керівником, із методичною службою, із деякими вихователями, із груповою кімнатою, де дітей навчають прискореним темпам читання. Оце ми можемо подивитися.
Буква ця називається О. Буква О. Давайте всі тихенько скажемо з вами О. А зараз давайте скажемо голосно. О! Молодці! А подивіться, які у нас губки гарненькі, коли ми кажемо звук, звук О. Давайте всі разом скажемо, подивимося один на одного. О! О! На що схожий ротик? Який він? Круглесенький, круглесенький ротик стає. На О він схожий. Ось який гарний у нас ротик. А що ми можемо? На що похоже? На букву О.
Відомо, що мікроклімат у будь-якому колективі, а колектив дитячого садочку, звичайно, не виняток, в першу чергу залежить від стилю керівництва, тобто від компетентності керівника, від його темпераменту, характеру, ступеню освіченості і культури, від вміння знаходити спільну мову з підлеглими. Є дуже цікава книга американського психолога Дейла Карнегі «Як знаходити друзів», де детально і, головне, популярно викладено, якими рисами характеру повинен володіти керівник, щоб його справа процвітала. Тривала трудова діяльність Марії Георгіївни Балашової по розв'язанню конфліктних ситуацій в дитячих дошкільних закладах області, багаторічні спостереження та дослідження, пов'язані з вивченням стилю роботи керівників, дозволили їй вийти на цікаві узагальнення, що і лягли в основу книги, яка на сьогодні залишається, по суті, єдиним на всю Україну виданням, що піднімає важливі проблеми систематизації стилів керівництва та виховання керівника особистості.
Я вважаю, що кожна людина, яка працює на своєму місці, може за своє життя помітити ті проблеми. І якщо вона недаремно одержує зарплату, то може щось допомогти і залишити після себе слід. Я працюю в управлінні освіти інспектором по дошкільному вихованню, курірую дошкільні освіти області, дошкільні заклади області. Я там працюю вже двадцять три роки. І от коли прийшла молодим спеціалістом, це була проблема за проблемою. Мене, молодого інспектора, з першого дня відрядили в один із районів області перевіряти скарги. Я ж думаю, я дуже грамотна, я закінчила Київський пединститут з відзнакою, я ж розумний психолог, бо мені прогнозували бути психологом. І я нічого не знала. Слухаю завідуючу, вона звинувачує своїх підлеглих. Почала розмовляти індивідуально з кожним вихователем, вони розповідають такі речі про завідуючу, що просто жах. І от від своїх таких побажань, від своїх знань по психології я не відступила, тому що, будучи, працюючи інспектором, я все-таки читаю лекції по психології. І це дало можливість мені зрозуміти, що я її тоді ще не знала психологію дитини. Але коли я, як практик уже, контактувала з вихователями, з завідуючими, і я побачила проблему. Проблема виникла З того, що у мене не було знань молодого інспектора, як, наприклад, перевірити оці всі речі. Мене вчили мої керівники, заступники, начальник управління, завідуючий відділом освіти на той час Стельмухов Дмитро Юхимович. Все вони підказували. І от я зрозуміла, а хто ж підкаже цьому керівнику? Я задумалася, які ж у нас бувають керівники? Саме із скарг, які я читала, я їх виписувала, деякі такі картинки дуже цікаві. А колективи, бувало, таке писали про керівників. Ніхто не міг би повірити, що такі бувають керівники у установах. І от я почала нотувати ці такі записи, придивлятися. А ось ці лекції по психології, які я читаю перед вихователями, керівниками, про індивідуальний підхід до дитини, потім через багато років наштовхнув мене побачити керівника з іншого боку, не так, як його бачили до того психологи. В нашій сучасній психології описано три типи керівників. Це авторитарний, демократичний і ліберальний. І от я хотіла також показати, що такі типи керівників є в нашому дошкільному закладі. І розказати, що, як працювати і як зорієнтуватися на прогресивного керівника, щоб могли люди вчитися. Оця книга задумана в першу чергу була для того, щоб допомогти керівникам. І в першу чергу, я думаю, за Кіровоградщину, де я працюю, де я бачила цих людей. Керівниками стають, не народжуються ними. Але
Вибачте мені, будь ласка, але я хотіла акцентувати увагу на тому, що у вашій книзі не тільки три типи керівника описані, а тут підвиди цих трьох типів. І це, мабуть, важливо, тому що, ну, більше немає такої градації і, я думаю, немає ні в кого. Це такий обґрунтований, науково обґрунтована праця.
так, на Україні немає такого. Я думаю, що і в С Н Д немає такого, такої, значить, такої роботи. Справа в тому, що коли я все-таки заглибилася і вже беручи ті наукові дослідження, які були вже видані по керівництву, я все-таки шукала, хотіла пристосувати до дошкільного закладу. І от щось не виходило. Я потратила десять років для того, щоб все-таки зробити. І ось на якомусь періоді в мене відкрилися очі. Якщо вдивляєтеся навколо себе, то кажуть люди, відкриття лежать у нас на очах, тільки ми їх не бачимо. От навчилася я тоді тільки помічати, коли я побачила цю проблему. І ось я підійшла по-своєму. Я проаналізувала керівника, як я сказала, із внутрішнього боку.
через його індивідуальні психологічні особливості. Я в зв'язку з цим дослідила знання керівників, як призначають на посади керівників. Ну, в основному я брала за основу нашу область, але ці проблеми є в кожній області. Я звернула увагу на такі індивідуальні особливості керівника, як темпераментні особливості, тому що, знаєте, якщо колектив працюючий, одні тільки холерики, сангвіники, значить швидкі, рухливі, це крик. І такого самого керівника поставити, там я звернула увагу, що найбільше буває конфліктних ситуацій в тих колективах. Дослідила я темпераментні особливості. Дуже багато я <laughs> за свій період роботи в обласно провела конкурсів обласних, безліч конкурсів, яких і в області, в других областях не проводять. Вони там, багато я про це кажу в своїй книзі. І от я, коли давала доручення керівникам чи сценарій підготувати, чи взяти участь у відкритті сценарію, то були керівники підготовлені різні. І темпераментом таким, як сангвіника, і холерика, і меланхоліка, і флегматика. І от мені цікаво подивитися все-таки, який сценарій краще проходить. Ясно, перемогу все-таки одержували холерики, але перш ніж вони дійшли до того кінцевого результату, довелося дуже багато часу з ними працювати. Потім я пішла все-таки далі характер, проаналізувала керівника. Анкетування проводила, десь більше чотирьохсот керівників проанкетувала. Ну, я ж читаю лекції, мені легше це зробити. Розробила свою анкету, анонімну анкету. Тому що не анонімна анкета не дала бажаних результатів.
Об'єктивних таких.
Я визначила ті питання, які сама керівник скаже. Мене не цікавило ні прізвище, мене цікавило тільки, там було ряд питань, і було одне таке питання: визначіть свої риси характеру, які вам допомагають в роботі. І таке одне питання, наприклад, було серед безлічі питань: засудіть рису характеру, яка вам не подобається. І подібні анкети я давала вихователям. Наприклад,
Тобто проведена величезна робота і аналіз, і узагальнення.
так, тисячі цих анкет і вивчала, аналізувала, і десь буває на перевірках, брала ті з собою матеріали і вивчала. Дуже багато мені як практику вдалося побачити, тому все-таки як інспектор приїжджаю на перевірку, у мене є матеріал, я спілкуюся, я йду на заняття, я вивчаю особистості. І от я тут побачила і відкривала для себе керівників. І от саме той самий авторитарний стиль керівництва, який описаний. Ну що таке авторитарний стиль керівництва? Це людина, яка на собі це заключає, вона все, а колектив там нічого. І от я все-таки засуджую, значить, трошки такого авторитарного стилю керівництва. Но коли я пішла через призму цього темпераментних особливостей, вивчивши значить, характер, риси характеру і наявність задатків до управлінської діяльності чи до організаторських здібностей, я вивчала їхні, це також індивідуальна е, така особливість у людини, то я помітила, що навіть в авторитарному стилі є різновидності. І ось я ж кажу, відкрилося переді мною вікно, і я побачила із того авторитарного стилю керівництва три різновидності стилю керівництва.
Які?
Авторитарно-догматичний – це такий тип керівника, як правило, це біда нашого колективу. А якщо таким керівником є керівник не тільки, будемо говорити, дошкільного закладу, чи школи, чи підприємства, чи навіть якоїсь державної установи, це жах. Це люди, які не, не витримують такого керівника, тому що вони мають, не мають знань тієї справи, за яку вони взялися. І через те вони, значить, догматично, оце тут так написано, оце так сказано, а це так сказала інспектор.
Мабуть, диктаторський ще є.
Це да. Другий різновидність стилю, значить, це авторитарно-диктаторський стиль. Тут уже вони відрізняються, ці керівники, тим, що вони також, влада на них концентрується, але вони більш е, мають добрі знання. Добре, якщо творчого плану диктатор, тоді не заставляє працівників працювати і хоч своїми методами заставляє все-таки працювати. А якщо вона знання хороші має, але їх використовує проти свого колективу, звільняє з роботи, пише догани їй, наказує їй і так далі. Люди бояться, і теж велика плинність кадрів, як і попереднього стилю керівництва, так і цього. І от я побачила, що серед цього типу керівників ще одного, один тип керівника із стилем його роботи. Ну, що таке стиль? Стиль? Як казали дослідники, це як одяг думок людини. Стиль. Це ті самі методи, які ми використовуємо в роботі із кадрами, але можна зауваження сказати, ти сьогодні не готова до заняття так, що людині буде соромно. А можна так сказати, що людині захочеться тікати з цього колективу. І це стиль – це вже індивідуальність людини, як вона використовує ці методи керівництва. Так от, коли я подивилася до такого типу керівника, то я побачила, що є авторитарно-демократичний тип керівника з стилем його роботи. Це надзвичайно цікавий. Ми завжди, коли вивчаємо проблему демократизації, гуманізації, чи суспільства, чи установи, ми хочемо, щоб демократичні були методи управління. Так, це дуже прекрасно. І е, я вважаю, що ті демократи, до речі, ось навіть керівництво шкільного закладу, я вивчала її стиль керівництва, це нашого міста Кіровограда, вона вже на пенсії, ця людина, Нечай Лариса Прокопівна, це людина, яка дійсно Демократичний стиль керівництва. Це людина, про яку казали в колективі, людина з великої букви. Це дійсно людина в образі тієї людини, яку ми хотіли бачити. Так що прекрасний керівник. Але розумієте, в такому Нечаєва Лариса Прокопівна.
А які прізвище?
Але е, дуже прекрасна організація роботи колективу, але, на мою думку, якщо вже можу сказати все-таки, то от зараз такого типу керівника демократичного в нашому суспільстві поставити, розумієте, в цьому розброді не буде толку. Хоч вони годяться для високоорганізованого демократичного суспільства, де порядність, де все на такому, такому рівні вирішується, де все прекрасно.
Погодьтеся, таке захоплення справою, таке заглиблення у психологію людини викликає не тільки інтерес, а й величезну повагу. Марія Георгіївна Балашова віддала своїй праці всю силу своєї небайдужої душі і вийшла на такі глибокі аналітичні узагальнення, що приводять до висновку: потрібні спеціальні інститути, які б працювали над вихованням керівника особистості. Такі аналітичні розробки можна знайти в, як на мене, розумній і дуже потрібній книзі. Звичайно, як би сутужно не було, а дітям ми повинні надати і гарний догляд, і повнокровне естетичне та розумове виховання, і, що не менш важливо, повноцінний фізичний розвиток. А щоб усі ці складові виховання майбутнього покоління працювали ритмічно і безвідмовно, чимало сил докладає колектив вихователів та нянь на чолі з керівником, стиль керівництва якого повинен цементувати колектив, спрямовувати його творчу енергію на те, щоб діти і їх батьки були задоволені. Відсутність скарг у дитячому садочку «Катруся» зовсім не означає, що в житті педагогічного колективу дошкільного дитячого закладу не виникає проблем та конфліктних ситуацій. Життя є життя, і без цього, певно, не обійтися. Інша річ, як ці проблеми вирішуються. Ви знаєте, ми пройшлися вашим дитсадочком і відчули, що тут атмосфера така приємна, дуже приємна, і так затишно, і дітки такі симпатичні, заняття на рівні проходять. І разом з тим Марія Георгіївна говорила, що у вас тут прекрасний колектив.
Що у вас немає конфліктних ситуацій. Я навіть не повірила цьому.
Ну, ви розумієте, працювати з п'ятдесятью п'ятьма жінками – це досить складно, і досить цікаво, і досить оригінально, і досить таке відкладує на мою роботу якийсь свій пункт, по якому я працюю майже п'ятнадцять років в цьому дошкільному закладі. Коли ми прийшли сюди разом з цим же колективом, не було нічого, були голі стіни, були пусті наші групи, і були ми, молоді вихователі, які майже п'ятнадцять вихователів, виховательок прийшло до мене з педагогічного е, класу, був при п'ятій школі. Е, Було багато полеміки, могли готувати за рік вихователів. Адже у нас є педагогічний інститут, який готують майже п'ять років вихователів, педагогічне рядом училище Олександрійське, яке готує три роки. А до мене прийшли, це був, був вісімдесят п'ятий рік, вихователів було мало, праця, як ви знаєте, небагато грошей одержують за цю працю вихователі, не хотіли йти, але прийшли п'ятнадцять молодих вихователів після педагогічного класу. Але я потім зрозуміла, що не тільки вуз дає людині право працювати в дитячому садку, а головне була любов цих вихователів до дітей. І цей дитячий садок розквів навкруги, на, в мікрорайоні Біляєва. Він став, у нас все в цвітах ціле літо, у нас все росте в зелені, все це ми зробили своїми руками. І вихователі здружилися, ми знаємо сім'ї. Я не тільки керівник, вони за очами кажуть, прийшла наша мама. Що мені зараз вже багато років, то мені ж було сорок років, а вони все одно говорили на мене мама. Вони другим словом мене поза очі ніколи не називають. Чому? Ну, я не знаю, я живу їхнім життям, не тільки педагогічним життям, не тільки те, що робиться на, у нас на роботі за шість годин я знаю свою виховательку, я знаю завжди, що робиться в її сім'ї. Бувають такі моменти, що до мене приходять, і це мої вихователі вам скажуть, їхні чоловіки, вони молоді, молоді сім'ї. Я допомагаю, я говорю з мамою моїх виховательок, не тільки вихованців, а виховательок. Я знала маму, багатьох мам, багатьох пап, навіть бабусі, дідусі, якщо вони давали мені вісімнадцятирічну виховательку, вони теж приходили і ми разом ставили цю виховательку. Ви бачили Ірину Іванівну. Вона зараз, не дивлячись на те, їй двадцять п'ять років, вона, вибачте, бачили, дівчинка. А прийшла сімнадцятирічною, то її від підготовчих дітей треба було іще відрізняти, шукати Ірину Іванівну по голосу. Але, бачите, вона прекрасна вихователька. Вона вийшла в мене на очах заміж, я була на їхніх свадьбах, на всіх. Я дванадцять свадьб відіграли ми в дитячому садку, і скрізь я була посаженою мамою.
Так я з ними живу. Моя сім'я, мій чоловік, мій син знає, як звуть моїх поварів, як звуть моїх помічників-вихователів, як звуть мої, їхніх чоловіків і їхніх дітей. Коли вони народжуються, ми в родільних домах, коли вони всі, коли вони одержали квартиру, у нас багато, ну, ми сім'я. Моя сусідка каже, ви там, мабуть, не працюєте, бо ти за п'ятдесят своїх п'ять жінок знаєш все те, що вони пра-. Ні, ми знаходимо час спілкуватися, тому що це, ну, це робить людину добрішою, вона йде на роботу з другим серцем, ми переживаємо разом все, що робиться не тільки на роботі, а й в їхніх сім'ях. Говорити про себе, говорити про свою роботу мені тяжко. Нехай люди скажуть про мене, про те, як я працюю. А я хочу сказати, що керівником не вчать бути, тому що ми, я вчителька сама за освітою, працювала вихователем, керівником стала вісімнадцять років тому назад. І до всього цього я доходила сама. Але коли е, мені було тяжко, коли я не могла знайти правильне рішення своєї проблеми внутрісадової, е, мені допомагала книжка, яку випустила наша Марія Григорівна Балашова «В стилі керівництва». То там я побачила, що вона те, що я відчувала розумом, те, що я робила і чула серцем, і робила своїм розумом, те вона написала, майже не беручи у нас ніколи ніякі інтерв'ю, нічого, но зрозуміючи, мабуть, знаючи роботу дошкільника, вона нам свої, своєю книгою дуже допомогла.
Я так розумію, що ваші творчі потенціали ще не вичерпані до кінця. У вас є ще плани, задумки якісь.
Так, зараз видається моя книга. Я також дослідила сім'ї, побачила проблеми сімейного виховання. Я організувала багато часу, до цього часу ми проводимо радіоконсультації для батьків, які самостійно виховують своїх дітей. Я створила такий рукопис. Я його раніше хотіла назвати «Дива світа», але зараз назва буде «Дитина прийшла на землю». Це буде свого роду енциклопедія домашнього виховання. Це те, що я вважаю недаремно я прожила в цій області, що я все-таки раз я побачила, то я його видам. Має пройти ця книга, мені допомогли люди, видавати допомагають ці люди, які далекі від педагогії, але я їм дуже вдячна, що вони батьки, що вони дідусі і що вони зрозуміли мене, що ця книга потрібна нашим українцям, тому що вони варті того, щоб мати хороше виховання для своїх дітей.
Можна було б ще чимало розповісти цікавого про творчу діяльність Марії Георгіївни Балашової, про те, що вона не тільки прекрасний мислячий психолог і всю свою творчу енергію витрачає на те, щоб захистити наших дітей від випадкових вихователів, а вихователів від керівників самодурів, керівників деспотів. Можна було б розповісти і про те, що, незважаючи на таку, я б сказала, невдячну, просто пекельну роботу, її душа залишилася такою ж чуйною до чужої біди, такою ж відкритою добру і красі, такою ж ліричною і вразливою до краси поетичного слова. До речі, невдовзі ми чекаємо виходу з друку її першої книги поезії. Але про це вже інша розмова.